Хороший, ти такий хороший. Сюди, сюди, сюди. Ой, хороший, хороший. На, на, на. Ням-ням-ням-ням, хороший хлопчик. Ой, Боже, моя бусинка. Вітаю! Е, Ми притулок Best Friends. Я Ілона, волонтер, а це Трамп. Мій підопічний, так сказати. Ця собака прибула в притулок близько чотирьох років тому. Його забрали з промзони, тому що люди вважали, що він якийсь страшний, небезпечний, хотіли його застрелити. Небайдужі люди знали це і привезли його до нас. Він кастрований, дуже хороший, дуже дружелюбний, налаштований на людину. Якщо ви його побачили і він вам сподобався, якщо ви хочете забрати його додому, ви можете перейти або на наш сайт, або на інстаграм-сторінку, і там є контактні номера, можете або звернутися просто в Дірект, написати, з вами обов'язково зв'яжуться і можна буде обговорити деталі. Якщо ж ви просто хочете стати е, його опікуном, можна перейти по Q R-коду і е, інколи донатити на його утримання.